Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами швидким рецептом дуже смачних сирних паличок. Що для цього нам потрібно? У миску я додала одну склянку кефіра і додала пів чайної ложечки соди. Тепер перемішуємо, додаємо 2 яйця. Так. Сіль десь пів чайної ложечки, у мене морська така крупна сіль. Так. І цукор, нам потрібна столова ложечка, не повна. От така от. Так, додаємо і все перемішуємо до однорідності, щоб яйця змішалися з кефіром. Так, яйці поєдналися з кефіром. Тепер ми сюди додаємо пару столових ложок борошна. Борошно, звичайно, просіяне. І перемішуємо. Так. Спочатку це робимо вінчиком. Ось така от виходить уже маса. Дивіться, скільки багато бульбашок. Ми ще додаємо борошна. Так. І знову ж таки перемішуємо. Так, замісили ось таке от тісто, як густа сметана. Тепер сюди ми додаємо 150 грам твердого натертого сиру. Так. І зелень. У мене заморожена зелень, тут кріп та петрушка. І я отак от зверху додаю. Зелені повинно бути багато. І тепер ми все отак от умішуємо. Муки, як такої, тут у рецепті немає. В принципі, мука йде стільки, скільки обере тісто, тому що буває різної жирності, різної густоти кефір. От, я не можу вам сказати, що потрібно там 100 чи 200 грам муки. От, ви дивіться по кефірі, у мене також завжди буває по-різному. Отак от, коли ми все умішали, дивіться, яка гарна виходить маса. Тепер ми додаємо знову ж таки муку і вже замішуємо таке хороше тісто, яке можна розкачати. І так, ось таке от виходить тісто, воно вже не липне до рук, але не потрібно ні в якому разі його сильно забивати. Розділяю я його на дві частини. Так. Дивіться, яке воно гарне всередині, з зеленню, з сиром. Так, додаю знову ж таки муки. Муки не шкодуйте, але і не переборщіть. От, трішки сюди додаємо. Отак. Придаємо йому гарну таку форму зверху. І тепер беремо, розкачуємо його.
Потрібно розкачати товщиною десь 2 см. От. Таке красиве тісто від зелені, і аромат такий йде. Дуже класний. Так. Бачите, тістечко таке піддатливе. Тим часом я там поклала сковорідку, наляла туди масла, десь також 2 см. І зараз включу, нехай розігрівається. А ми тим часом наріжемо наші такі от сирні палички. Так. Ось тільки я наляла масло і включаю, нехай розігрівається. Поки масло розігрівається, ми нарізаємо наші так називаємо сирні палочки. От. Я розрізала отак от навпіл, а тепер отак от кожний шматочок ще розрізаю. Бачите, тісто таке ніжне, воно, можна сказати, трішки липне, але нічого страшного. Бо якщо ми додамо більше муки, то ми його просто заб'ємо і, окрім муки, ми нічого більше відчувати не будемо. Ну, я думаю, ви зрозуміли, на які палички ми розрізаємо. Такої от товщини. От, нарізаю все. Масло розігрілося, викладаємо наші палочки і обсмажуємо по пару хвилин з кожної сторони до такої гарної рум'яної скоринки. От, бачите, вони дуже гарно тримають форму, вони не розпадаються. Такі цупкенькі, хороші палички. І, повторюся, дуже-дуже ароматні. Підготуємо тарілочку з паперовим рушничком. Ось такими от вони получаються рум'яними. Вони не жирні зовсім, дуже смачні, хрумкі. Отак от до такого стану їх потрібно обсмажувати. Так, ось такими от получаються сирні палочки. Вони дуже хрумкі, от, ніжні, не жирні ні в якому разі. І хочу показати вам, як вони виглядають всередині. Ай, гарячі ще трішки. Так, отакі от. Дивіться, сир, зелень, неймовірно смачні такі от хрумкі палички. Так що готуйте, рекомендую від душі.